Вітаю вас, друзі! В цьому відео ви побачите обробку м'яса для приготування закарпатських смаколиків. Хто не бачив першу частину, шукайте в описі. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, а ми починаємо. Ось так наше свинятко виглядає вже у розібраному стані на запчастинки. І зараз з нього будуть готувати різні смаколики. Свіжатина на газі вже кипить, картопля вже зварилася, зараз будемо їсти свіжатину. Після того, коли свиню зарізали, розібрали, накривається отакий традиційний стіл закарпатський, свіжатина. Рецепт є на каналі, посилання вверху відео.
Свіжатина.
І отак відмічають забій свині. Розборка свині.
Да.
Верніше, розборка вже м'яса. Я держу за хвіст, а кум розбирає. Так і ми різали, я держав за хвіст, а кум різав.
Сто процентів.
Знімаємо сальце. А зараз, друзі, невеличке опитування. А де ви берете м'ясо? Відгодовуєте домашнє чи купляєте у магазині? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео.
Так, свининку, яку буде різати на буженину, на копченину. Коптити. Забираємо хвост. Угу.
Діду, принеси одно сироє живота покрита.
Та там є.
Сирок нема. Бокові Андрій приніс. Одно лише, бо дуже зелена була бойова.
Отак знімається корейка, розрізається повздовж і потім вже під хребет підрізається, щоб, щоб відійшла.
Да. Даже прекрасно.
Здорово було Но ні один укол не прийняв.
Знімаємо лишнє сальце. Скорейки стягуємо. Без грама солонини.
Сало. Не солонина, а сало.
Ну, Закарпаття у нас солонина.
У нас солонина, так. Так, це
І це вже не корейка.
відрізуємо. Піде в кусочок ковбаси. Все, от така у нас кореєчка.
Ще тепле.
Держи.
Така його в крові.
Тіч.
Йо, іде.
Держим двоє, бо бляха, я його сам може не вдержу.
То все треба пере...
<laughs>
Ще втікнути годно.
Ще сталося кусочок
Вже дверцятка.
е, ребра.
Вже
Держи.
Це все піде на гурку, на ковбаску.
Так.
Не, на гурку ні, на гурку, на
Нехай, діду.
На ковбасу піде, да, на ковбасу.
гурку печонки, це ковбаса буде. Домашня ковбаса, таку, яку е, я жарив у шпорі, посилання на то відео буде вверху екрану.
Все треба розрізати.
На пікницю.
На пікницю, да.
Та тебе не є, до поїли. Розрізати все.
Трішки м'яса забираємо лишнє, тому що це все хребет цей піде в буділку.
Так.
М'ясо відбираємо товсті кусочки, тому що не потрібно.
Дала баба дідові роботу.
Так. Це відріжемо. Візьмемо один.
Могла мати взяти всі зливки там сам, бо вона дала. Це файні зливки. Там кашу варити, та й зливки, та й вже, бо були все покрутає добре. Ми пресові має треба і кури. Курі і так всі наші, що й треба.
Да, Андрійку, другий кусочок.
Ну, я вже заберу.
Угу. Давай.
Ух.
Файненько поскребтати ще треба.
Так, тут все нормально.
Дві мисочки, збирається окремо сало і м'ясо. Сало піде на топку, на смалець, а м'яско піде на ковбасу домашню на пікницю.
Пікниця по-венгерськи.
Знімаємо корейку. Корейка. То було з задньої частини корейка, тепер з передньої.
Корейка, поки чекай, у нас там був якийсь заєць. Що то заєць?
Ну то це. Говорили.
Корейка, заєць, то по-нашому, не по-закарпатськи було.
Заєць то по-нашому, да. На самом ділі то корейка.
Чому заєць?
Тому що воно худеньке м'ясо, да.
Дуже сухе.
Жиру в ньому немає.
Це у нас, це ми, е, Хустський район. У нас на це називають заєць, на корейку. Ось уже трошечки далі є Міжгір'я, Міжгірський район. У них воно вже називається рибиця. Тоже
Тому що воно довге таке, як риба, ну, але все зависить, спиняється до того, що воно сухе дуже. От воно сухе м'ясо без, без грама жира.
дієтичне.
І зато кажуть, риба теж дієтичне м'ясо, заєць теж дієтичне м'ясо.
Що вже Іван?
Ще кажуть щука, від того, що воно таке довге, як щука.
Я ще щітку мала посушити, соломку зачистити.
Сухе, дієтичне, довге, як щука. Ну, насправді воно називається
Ще треба мало, на тобі щітку.
корейка.
Легко тобі.
Ну, якщо ви так знаєте, то ж нам розкажіть, чому воно називається Корейка. Щось зв'язано з Кореєю?
Хе-хе. Не знаю так. Я не знаю, з чим воно зв'язано, але так в магазині всюди написано. Так в книгах написано.
А це перше, а друге, то, що ти кажеш, що е, балик, Іван.
Женщина. Ну, балик теж дієтичне м'ясо, воно дуже ніжне.
То дуже полезне, має корисний балик.
Добре, я прикину.
А це вже за баликом другої. Це, це, це корейка. По-нашому кажуть, корейка, ми привикли, що корейка. А по-новому я не знаю.
Там буде файне з м'яском.
Угу.
Прослоєчку.
Друзі, а як у вашому регіоні ще називають корейку? Пишіть у коментарях, дуже цікаво буде почитати.
Дідо каже, іди сама бери пару, бо я не знаю. Мої донесні.
Цю лишню.
Мика, тут ще яка дарабіця, а це потім
То, то, то я залишив, то зараз я зніму.
на ковбасочку.
Ні, ні, то не ковбасочку, то шия, да.
Це ще шия?
Шашлик.
Шашлик, машлик.
Шия.
Кого хоче компоту? Якого хоче замовляйте, я даю. Дуже добре.
Який є на вибір?
Вишньовий, малиновий, вишня з малинового, абрикосовий і грушевий.
Виш...
Ми розстрілялися, нам мінералку.
А мінералка не, не дуже полезна пити.
Вишня з малиною. Цікаво покуш...
Так, тут корейка, да?
Цікаво покушати вишню з малиною.
Знімаємо кореєчку. Ще одна корейка у нас осталася, тут хребет.
Ти вже хочеш без ножа?
Ну так воно виходить. Коли молоденьке, не виходить, але лучше трішки помогти ножиком, тому що
Краще.
Ника, Юрій, це ж ти тут треба, вишня з малиною.
Так воно буде краще виглядати.
Я почищу. Угу.
Андрюшка, тобі?
Я потом.
Це вишня з малиною. Ну, пробуй. Потому, чи може?
Домашні смаколики.
Ну.
Компот, вишня, малина. Це вже не виноградний сік, як минулого разу.
Все, ділиш їх?
Добре?
Ммм, смакота.
Ну, я много сахару не клав.
Вижу.
Тобі як великому чоловіку.
Я тільки не вип'ю.
А поділися з Андрієм.
То мені на два дні.
Ну, так не треба буде. Я так не так.
Холодний, холодний, обережно.
Андрюша, тобі теж дати?
Я потом собі налью. Я не, не годний.
Не, бабка ти налє тобі. Анька казала пообирати всі жири на паштет.
Нема де зацепити. Давайте я. Ключі сильні, не?
Ти паштет. Не треба тільки жиру. А то все жирне м'ясо.
Жирно.
То жирне розбери на па...
Жирної взагалі не є.
Не є так кладемо варити.
Угу.
Файний нож.
Сам робив. Сам робив.
Не, клади сюди на дощечку собі. Та розбери все файно, мало не, не сильно.
Ніж ручної роботи.
Розбери та роблю.
Якщо це відео набере сто тисяч лайків, знімемо відео, як зробити такий ніж.
Так, не. Та на що, все, все м'ясо на паштет.
Чекай, чекай.
Так що куме, я тебе підписав.
Вони не люблять жирний паштет. То ну що ти так не. А тут це не буде на традиції.
Ну, тоді зараз покажу ще щось, що можу цим ножом, да?
Так?
Я ріжу. Що? Я ще не ламай, не, не муться, бо буде дуже багато пусточок. Три, три.
То то саксина не бере жирно, а сміє нахуй
І що я зробив нож?
З металу.
так тяжко жити.
Та я поняв, з якого.
Є такий метал. М десять, якщо правильно добре помню. І все.
Ну, в якому вигляді ти його знайшов, тот метал?
Ну, то мені подарили заготовочку, і я вже її там.
Типа прямо під нож?
Да, її треба правильно закалити.
То треба шкуру геть.
Я вже її поки не закалив, та
Кіло. Та, та на одну порцію лише.
під ніж витисав
Вуха не буду там лише п'ятдесят не обліж. Утці сахни, а вуха не будуть, на то пойде на що?
і закалив. Треба правильно закалити. Правильно, правильно закалку треба дати.
Ну, сахни, утці не дві досі не.
Якщо там трішки.
В кінці, коли вже готовий ніж.
Так, сі обліж, а вуха не будуть, то ми з вухами.
Так, якщо трішки вже переборщиш з закалкою більше, либо якщо менше, тоді він буде тупитися. Якщо більше, тоді він буде ламатися.
А що?
Треба знайти, там така є точка, тисяча сто градусів.
А це що ти не обліж?
Її треба іменно знайти, коли воно набирає свій градус на метал, і закалити, зразу закалити.
Ти суки, я не купую кіло.
Так, зараз ми... То відео буде про ніж. Якщо ви налайкаєте, тоді будемо знімати відео про ніж і розкажемо вам ті всі секрети. А зараз ми відрізаємо ратиці на холодець.
Цю шкуру геть не паштет не йде шкуру. Не дуже так обліж, як ти маєш добре, та на остриці.
Це буде ніж казати.
Треба постритися, та й треба побудати, то буде.
Знімаємо на солонину.
Так, на шовдерові у нас теж є смалець, сало. І от будемо його знімати. По, по плівочці йдемо. Делікатес.
Ну, видиш, це ще все треба. Ну, все вже можна сказати, та й там ще буде. Зараз я зважу. Тут готую.
Давай сюди.
Ну, кіло, дві кіла є. Та ще дві кіла треба, буде чотири кіла на дві порції. На паштет. Знаєш, що тут жиру. Вони не дуже люблять жира.
Знімаємо дуже тоненьке, шкуру тоненьку і м'ясо лишнє.
М'яско на ковбасочку.
Так.
На пітницю.
Перемовлення торби на вулиці.
Не треба було тут паленьки пити. Так, кіло.
Купанки не треба було пити, ну,
Бо так би стятко не дихав.
Все? Може лише на це. Не буде маленькі прослойки.
Ні, то лишнє. Це лишнє. Все, все, все.
Може ти візьмеш?
Марія Василівна ще тут воду, водянесте та принесете ще.
Може.
Що?
Голову побрати, та кладемо варити за
Давай сюди, ну, голову, голову повбирав та давай.
Давай я відкрию.
Треба було окреме блюдо.
Та не дуже було. Ну, Рубрика.
Так, сирулечка.
Так.
Рулька у нас вийшла якась без шкіри трохи.
Бо передня ніжка йому буде її на суп. А задню ногу буде йти на коптільню. На коптільню. Лопатка буде йти. Косточка і рулька.
Капусточка і рулька. А. Отак.
Так, розбираємо задню ніжку.
Ніжка є.
Як то це називає? Забув.
Ляшка.
Нет.
Рулька.
У нас що називається?
Шолди.
Нет. Так.
Перевертай.
А, стой.
Чпікс.
М'ясце.
Будеш мало м'яса їсти, що?
По-любому. Це вже перерубуємо. Зразу, щоб було в буділочку засолюємо і в буділку.
М'ясо посолити. Як не посолиться, то воно.
Ну, шовдер ви коптити не будете, ми вже поняли так, бо вже, вже ся останнє розбирає.
Ну, свіже, яка немає що. Ну, свіже, яка не. Ну, а на що там шовдирі коптити?
Хамон, хамон.
Ніщо коптити. Ми давно коптили, а тепер свіже.
Ну, а ми все любили закоптити, то там пак на, на цілу зиму є делікатеса.
Ковбаску будемо коптити, куски. Та й все. Ну, та й заварити. Та й що й треба прокоптити? Як і що? Як тут не вступити.
Викиди, який жудок у того. Це значить, що у нього була внутрі горяча. Ці руки. Ні, ні, чорний. А чорний може бути, та де ся просив.
Простудилося, бо.
Чорний може бути за те, що сіна є. Є одного треба. А це горячка, блін, було бути горячої завтра це жуло сусті, тут горяче. Дідо годував, не я.
Вже тут є, все. Набивати його чорного і так буде. Чи май чорного?
Ну, це чорної йде геть. Що ви? Пес з'їсти. Я вчищую, бо то йде сон.
Так, це рулечка.
Волосечка буде.
Як приготувати рульку, є відео на каналі, посилання вверху вашого екрану.
Ну, було тут мало. Що то? Бо то мало сюди. Два.
Ну і все.
Може бути холодно, бо все і так треба мити, бо пес не псові не добре солене. Я псові я оставляю все, що.
Так, все, переднє розібрали, заднє розібрали, порядок. Дякую за перегляд і традиційно нагадую вам, що малих донатів не буває, донатьте на Збройні Сили України.